Багато хто вважає, що скаутами можуть бути тільки діти. Насправді це не так. Українським скаутом-пластуном може стати кожен, незалежно від свого віку. Якщо тобі більше вісімнадцяти, ти теж можеш приєднатися до пластового гурту. Отож, як стати пластуном? Заповни електронну заяву на пласт крапка орг крапка ю а або напиши її, прийшовши до осередку Пласту у своєму місті. Пройди навчальний семінар, там ти довідаєшся про ідейні засади та форми роботи в Пласті. Отримай характеристику від пластового керівництва свого осередку. Після схвального рішення склади пластову присягу. Чим можна зайнятись у Пласті? Ти можеш виховувати дітей віком від шести до одинадцяти років, допомагати у веденні гуртка дітей кількістю сім-десять осіб, допомагати у веденні гнізда, об'єднання з трьох-чотирьох дитячих гуртків, чи самостійно вести гурток дітей. Ти можеш виховувати підлітків віком від одинадцяти до вісімнадцяти років, допомагати у веденні гуртка від п'яти до десяти осіб, допомагати у веденні куреня, об'єднання з трьох-чотирьох гуртків, чи самостійно вести гурток. Ти можеш вести адміністративну роботу в таких службах: міжнародна служба, прес-служба, фінансово-господарська служба, кадрово-вишкільна служба, юридична служба, медична служба, служба соціальних проєктів. Ти можеш проводити такі спеціалізовані інструктажі: медична допомога, спортивне орієнтування, природознавство, ігрові види спорту, дельта та парапланеризм, туризм, піший, водний, вело, кінний та інші, військово-патріотичне виховання, мистецтво. Ти можеш організовувати соціальну роботу з дітьми до шести років, з дітьми-сиротами чи неповносправними, антиузалежнюючу кампанію. Дізнайся, де найближчий осередок Пласту на пласт крапка орг крапка ю а. Стань волонтером Пласту. Приєднуйся.